Тверк – це танцювальний стиль, що характеризується активними рухами, стегнами та сідницями. Він має африканське коріння та набув популярності завдяки хіп-хопу та поп-культурі. Сьогодні на дивані поговоримо про хореографію та про тверк. В студії хореограф Марина Антипова. Марина, радий бачити, радий бачити. Дякую, що сьогодні завітала. Займай місце, будь ласка. Є про що поспілкуватися, тому що і хореографія мені близька в цілому, тверк <laughs> не дуже. Тому сьогодні про це від тебе хочу почути експертну думку. Але перед цим давай подивимось невеличке прев'ю.
Клас, давай.
Шановні глядачі, увага на екран.
Марина Антипова – хореограф з вищою освітою для дітей та дорослих, викладач Dance Team Unity чотирнадцять плюс, тренер з тверк хорео та зумба фітнес. Марина допомагає дівчатам будь-якого віку бути більш відкритими, розкутими, полюбити себе та своє тіло. Навчає рухатися ритмічно, пластично і сексуально та впевнено. Головний її інструмент – це танець.
Є про що поговорити. Хореограф з вищою освітою, все це настільки офіційно, що я навіть і не звик про таке говорити і чути в рамках нашого проекту. Давай про танець, про хореографію. Що все розпочалося? Перші кроки, перші стилі і як все це прийшло до тверку? Розкажи, будь ласка.
Ой, це дуже цікаво <laughs> насправді. О, почала я займатися танцями, напевно, з років п'яти-шести. Це були естрадні танці, такі сучасні, дитячі, в яскравих костюмах. Як раніше це все робили, любили.
Зараз досі так роблять, я тобі скажу, нормально.
І тоді я полюбила танець. Насамперед, я взагалі хотіла займатися гімнастикою, але за станом здоров'я мені не рекомендували цього робити, бо це дуже важка праця, важкий спорт. Тому батьки мене віддали на танці, бо це таке більш наближене. Займалася я, напевно, років до дванадцяти-тринадцяти. Потім у мене така невеличка перерва, десь там вклинився спів.
Угу.
Е, да, я займалася вокалом там два-три роки.
Вокал, так?
Потім паралельно знову повернулася в танці вже більш в підлітковому віці, там чотирнадцять-п'ятнадцять, мабуть, років, в, вже в, в інший колектив е, сучасного танцю.
А, займалися ми в Д К, як ці все люблять, культура, сцена, виступи, все це було круто, класно, яскраво, все це захоплювало. І потім якось так вийшло, що Марина, яка планувала поступати на психолога, <laughs> за півроку до вступних іспитів на хореографа вирішила стати хореографом.
Угу.
І почала готуватися там за один-два місяці до вступу.
І наскільки це реально було взагалі?
Це було нереально. <laughs> Це було нереально, тому я взагалі дивуюся, як я поступила. <laughs> Я подавала документи тільки у наш педагогічний університет, тому що так вийшло, що керівник нашого колективу, в якому я займалася вже на той час багато років, вона завагітніла і сказала, якщо ти вступиш, якщо залишишся тут, то у мене буде змога передати тобі місце. Ну, а мені сімнадцять років, я така, клас, робота, навчання, да.
Все, відразу.
І я так, блін, клас, подала тільки сюди, пройшла, все круто, класно. Півроку ми вчилися, все було настільки круто, двіжово, взагалі не передати словами, але ковід. І все, таке нормальне, нормальне, класичне навчання відійшло назад, перейшло в онлайн, і тут вже так трошки пішло все на спад, але я дуже рада, що в мене була робота, тому що якщо не було б роботи, я б, напевно, так ентузіазму у мене такого займатися не було. Я більше пішла в роботу, більше там працювала, була офіційно вже як трудоустроєна, влаштована.
Влаштована. Угу.
Так, працевлаштована, ось. Займалася з дітками, був великий колектив, все було доволі круто. Працювала я там, напевно, до двадцять другого, там двадцять третього року приблизно. Якраз приблизно після того і завершила навчання. Якось так воно все вийшло, що я і звільнилась, і через там декілька місяців вже отримала диплом. Слава Господу, що я його отримала. А, і десь в двадцять першому році мене занесло на майстер-клас по тверку.
Угу. Як правильно я сказав тверк, ти сказала тверк, як мені правильно казати, щоб, ну, знаєш, там подивитися, як хтось там професійний каже, що це за ведучий, який не знає, як правильно.
Взагалі, взагалі, ні, взагалі правильно тверк, але, але мені не дуже подобається тверкати.
А.
<laughs> Якось звичніше тверк, але, але ну, взагалі так, правильно тверк.
Ну, типа, я нормально.
Да.
Якщо що, то я підготувався, ви бачили.
Все правильно, все було добре.
Дякую.
А, якось просто відкривалася студія е, десь на вечірньому, і там були безкоштовні майстер-класи. Джаз-фанк, high heels, і там був тверк. І, ну, оскільки безкоштовні майстер-класи, чому б не спробувати?
Ну, вже ж, ну, це нормальна історія.
<laughs> Всі, всі люблять халяву.
Я також.
<laughs> Е, тому е, спробувала, трошки там щось вийшло, було так трошки цікаво, бо, ну, як, не було спеціального одягу, були якісь там спортивні шорти, в яких було зручно, щоб вони були вільні. Е, бо це основа тверку, щоб нічого не заважало труситися, скажімо так.
Мгм.
Так. Е, і після цього до нас в П К е, приїхала дівчинка, яка викладала тверк, і вона вирішила провести майстер-клас. Я там вже вдруге спробувала. Потім вона відкрила, е, відкрила тренування, проводила їх постійно, і я їх відвідувала. Мені дуже подобалось, виходило, насправді все дуже легко. Е, було, скажімо так, якесь вміння, я не знаю, звідки воно було, незрозуміло.
Ну, ось я тут хотів запитати щодо того бекграунду, е, безпосередньо під час навчання, під час здобування вищої освіти, чи це допомогло тобі потім в подальшому а, підійти до м, навчання тверку з якоюсь певною підготовкою?
Так, звісно, бо це, ну, тверк, це, як і будь-які танці, це дуже сильне кардіо. Це дуже сильне кардіо, і це обов'язково фізична підготовка, це обов'язково повинні бути підготовлені саме м'язи, м'язи спини, ніг, рук в тому числі. А, тому так, і навчання, і всі роки, які я займалася хореографією, мені дуже в цьому допомогли. А, звісно, коли ти виконуєш технічно правильно тверк, то тут трохи ролі не грає, чи є у тебе фізична підготовка, чи немає. Тут саме тобі потрібно вивчати механіку, як працює самі рухи, як працює твоє тіло, в принципі, як і в будь-якому напрямку. Наприклад, там, якщо є контемп, там, де треба навпаки сповільнитись, розслабитись, є хіп-хоп, де все різко, ну, тут все так само. Тут дуже сильно працює ізоляція. В першу чергу, коли ми працюємо з тверком, з базою, то це ізоляція. Ізоляція верху від низу. А це дуже важко, бо починаються отакі смішні відео, як в Тіктокі попадаються, коли отак починають рухати спиною. І то вже, ну, то вже не дуже тверк, <laughs> скажімо так, то більш любительський такий. Або, ну, я не знаю, якісь там дівчата викладають, дуже часто реально попадається, як дівчата викладають, я зараз вас навчу, і починається це рухання спиною. І я думаю, боже, який бідний хребет, бо зараз там все повилітає і буде дуже неприємно потім лікуватися.
Угу.
Тому, в першу чергу, це ізоляція. І е, як навчання в університеті, так і, в принципі, всі роки навчання хореографії мені дуже в цьому допомогли. Тому що я розуміла, як потрібно мозком відділити одну частину тіла від іншої, коли одна просто статично стоїть, а інша працює на всю.
Я такого не можу навіть собі і уявити, <laughs> скажу.
І це дуже складно. І це дуже складно. Навіть коли я навчаю дівчат, у них спочатку такий резонанс, типу, це як? Е, відділити, ну, в сенсі, ти ж фізично не відділиш, правильно. Треба м, налаштувати зв'язок з мозком, я так, я так кажу. А, тому що перші тренування дуже напружено проходять, бо дівчата кажуть, я наче розумію, але тілом не можу виконувати. Я кажу, до мозку дай, дійде, тому що мозок не любить навчатися новому. А коли ти йому починаєш впихувати оце все, він каже, а на що? Нам це допоможе якось в житті? Ну, звісно, що не допоможе. <laughs> При захисті там, від тварин, від ще від чогось, як, ну, для чого влаштований мозок. Е, то, да, а для, <laughs> а для тверку дуже допоможе.
А для тверку допоможе точно.
Тому, як правило, на друге, третє заняття вже трошечки мозок, е, скажімо так, адаптується, е, сприймає все це нормально, типу, ну, якщо ти вже почала, ну, добре, тоді давай, я буду передавати сигнали тілу, і ми будемо з тобою вивчати е, щось нове для нас. І друге, третє тренування вже у дівчат виходять якісь базові рухи, е, виходить та сама ізоляція. Ну, звісно, це, якщо говорити про якийсь один рівень, бо в тверку, як і в інших стилях, використовуються різні рівні танцю. Найвищий, коли ти стоїш на рівних ніжках, на півприсіді, коли ти як, наче сидиш, на четвереньках, коли ти на підлозі, і коли ти повністю лягаєш.
Угу.
Ще є, коли ти стоїш на руках біля стіночки. Це такий вже level up.
Стіночка з собою потрібно. Угу.
<laughs> Це вже такий level, level up. Це тут потрібно дуже добре підкачати руки, щоб втримати своє тіло, а ще й перевер... коли ти знаходишся вниз головою, ще й трусити дубці, ну, це такий з зірочкою трошки завдання. Тому в одному положенні, наприклад, я починаю або сидячи, якщо це онлайн-тренування на півприсяд, тому що, ну, бувають різні умови в дівчат вдома, наприклад, немає у них місця там з підлоги почати. Тому на півприсяд це таке саме базове, з чого починається ознайомлення з тверком. А якщо це заняття, наприклад, десь в залі, зі мною особисто офлайн, то ми починаємо з підлоги. Чому? Тому що а, легше за все прослідкувати оцю ізоляцію і легше за все розслабити поперек. А це дуже важливо, тому що якщо напружувати поперек і починати там щось якось фізично трусити, щось робити, то повилітають всі хребці, все воно буде боліти. І
Я ось про це хотів і запитати, тому що те, що ти розповідаєш, це постійно якісь навантаження на різноманітні м'язи.
Чи потрібно спочатку десь сходити в качалку, <laughs> десь там щось попрацювати з якоюсь вагою, а вже потім розпочинати свою ходу в стилі в напрямку під назвою тверк? Чи все це можна здобути під час ваших тренувань? Тому що мені і цікаво дізнатися, як вони влаштовані, що все розпочинається і що відбувається протягом тренування.
Угу. В качалку ходити не треба, <laughs> я заспокою всіх. В качалку ходити не треба, достатньо просто прийти на тренування. Мож, можна, можна, якщо є якась там невпевненість в собі, або невпевненість в рухах, або страх, бо дуже часто дівчата приходять зі страхом, що в мене нічого не вийде, я взагалі дерев'яна, я ніколи не займалась, і все, тверк – це не моє. Можна спробувати індивідуальні тренування. Ти приходиш, тренер, повністю все відбувається як на звичайних танцях. Тобто розминка – це обов'язково, просто, ну, звісно, ми фокусуємося там, наприклад, на стегнах більше, або десь на верхній частині, на руках, на кистях, на суставах, щоб це все пропрацювати. Але в основному так, ми пропрацьовуємо всі частини тіла, від маківки до пальчиків ніг, все повністю. Потім після ці-, після цієї розминки е, йде вивчення бази. То, тобто, так, як я кажу, або на півприсяд, або на четвереньках. На четвереньках взагалі дівчатам просто легше вивчати. Вони, ну, як же я вже казала, дуже легко розслабити стегна. Бо коли ти сидиш, ти спочатку переводиш вагу назад. А нам навпаки потрібно, коли ти сидиш, переводити вагу на руки, на коліна, бо дуже велике навантаження на коліна в цей момент. І тут важлива приміточка, що взагалі у тверку немає протипоказань, але якщо якісь дуже серйозні проблеми з опорно-руховим апаратом, з колінами, з попереком, з хребтом взагалі, то краще звернутися до лікаря, бо, як правило, таким людям взагалі не можна займатися сильним кардіо, тобто стрибками, де є оця амортизація і все таке інше. Танцями не бажано, може якимись дуже-дуже легкими, такими дуже лайтовими, там сальса, я не знаю, бачата на місці, але не тверки і не всі такі напрямки. Тому що дуже сильне навантаження в першу чергу на спину і на коліна. Ми починаємо вивчати базу, я розказую, ну, особи, особисто я розповідаю дівчатам все до дрібниць. Як у нас стоїть шия, як у нас плечі, де у нас з'єднані лопатки, як перевести вагу. Ну і, звісно, офлайн це набагато легше робити, бо ти можеш підійти, підправити, і ти бачиш оком, якщо людина не переносить вагу туди, куди потрібно. І тому у неї там, блін, у мене нічого не труситься. Так, звісно, не труситься, бо ти сидиш і воно, ну, немає, воно все напружене, воно все Отаке, як йому? Йому треба розслабитися, треба перевести оцю вагу. Онлайн це теж можливо. Я скажу одразу, бо я займаюся з дівчатами онлайн, я це знаю, що це все можливо, так само, як і офлайн заняття, але комусь з дівчат може бути трошки складніше. Наприклад, результат трошки довше з'являється, трошки більше треба з цим попрацювати. Але результат буде це сто відсотків. Я займаюся з дівчатами, які, у яких і маленькі дітки, і немає там квартира три на чотири, і бабуся, дідусь, і все. Все у них виходить, все у них прекрасно. Просто повинна людина знати, на що вона йде на тверк. Тобто, ну, у неї повинна бути ціль. От я хочу вивчити, я хочу там пластичність якусь собі додати, витонченість, там фізпідготовку якоюсь зайнятися. У неї повинна бути ціль. Бо якщо цілі немає, то це один-два тренування, все, у мене не виходить, я займатися не буду. В принципі, як і будь-яким спортом, бо люди, ну, не дуже <laughs> люблять, коли, коли їм некомфортно, коли їм незручно.
Не виходить.
Так само, як люди, які в зал ходять, у них є ціль і дисципліна. Коли на одному хочу, далеко не поїдеш. Одне хочу, там це два-три тренування. Я сама знаю, тому що відвідую там кемпи по тверку, які у нас є в країні. Я приїжджаю, і все круто, класно заряджено, і я наче сама педагог, сама там круто танцюю, але я ж приходжу за знаннями, і там вчителі, які, ну, на пу-пу-пу левелів вище мене, і деколи на початку була така штука, що я приходила, ми танцювали, там щось у мене не виходило. Ну, це як синдром відмінниці. Все, щось не виходить, все, сльози, мені це, ну, це не моє, я більше не буду викладати, я більше не буду займатися, але цей період трошки треба перечекати. Він піде на нуль, а знання, які ти здобуваєш, вони залишаться. Якщо ти їх відпрацьовуєш, це взагалі прекрасно. Я дівчатам кажу завжди, ви можете тверкати усюди. От коли ви вдома, це взагалі, ну, взяла швабру, <laughs> миєш підлогу, встала, спина затекла, бо ми ж як любимо отак прибирати.
М-м-м.
Спина затекла, встала, потрусила трошечки, і ніжки розтряслися, і лімфосистема трошечки очухалась, і пішла далі собі мити підлогу. Так само, коли готуєш. Це, ну, це реально так, тому що я особливо, я вдома так завжди <laughs> роблю. Це вже як звичка, наче. Коли вмикається музика, коли там є вільна навіть секунда, то це все, то це починається якась трясочка, якась десь щось.
І зараз е, пропозиція для наших операторів.
І все.
<laughs> Будь ласка, хлопці, якщо ви теж застоялися, можна трішечки отверкати. Давайте фінальне запитання, тому що я так розумію, що часу у нас залишилося дуже мало. Я не знаю, правда, скільки, ось, але <clears throat> думаю, що небагато. Е, бачив Під час прев'ю там були групові виступи, і цікаво мені дізнатися, все-таки цей напрямок тверку, це історія більш для сольного виконання, чи є варіант саме роботи в колективах під час якихось певних постановок?
Е, я не можу дати однозначної відповіді, що це або тільки сольно, або тільки групове. Е, тут кожен педагог визначає сам для себе. Тому що робота в колективі – це теж дуже важко. Там не те, що там вчити одну людину або кожного, коли ти просто навчаєш, щоб у кожного вийшло. А ще й зібрати це все докупи, створити хореографію, тут вже більше як робота постановча йде. Тому тут залежить від педагога. Мені було б цікаво спробувати, бо я ніколи не пробувала. Я тільки ставила, так, вони могли разом усі станцювати, але це ж там не зміна малюнків, не якісь там а, інші елементи акробатичні включаються. А, сольна історія – це більше, напевно, якщо ти просто хочеш займатися, не прагнеш якихось виступів. Також є варіант, що дівчата можуть сольно займатися в тому плані, індивідуально приходити для того, щоб їхати на батли, тому що у нас, ну, є така вся двіжуха в Україні і не тільки. Батлитися, виступати, готувати сольні якісь свої номери. Ну, тобто це фокусується все на сольному. Якщо ви просто хочете займатися для себе, то це більш така, ну, так, сольна історія. Вивчили якусь гарну хореографію, вам круто сподобалось, відпрацювали, відзняли десь або в тій залі, якій ви займаєтеся, або зняли собі якусь студію, або якщо це тепла пора року і там немає якихось рухів на підлозі, то можна навіть на вулиці це все зробити. Відзняли, захотіли, виклали в Reels, не захотіли, залишили собі.
Угу.
<laughs> Зазвичай я дівчатам кажу, ну це не обов'язково, але ми кожен раз знімаємо хореографію, кожна сольно. Хтось хоче – викладає, не хоче – не викладає. Більше це все робиться з моєї сторони для тої історії, щоб вони відслідковували е, свій ріст. Тому що, так, тому що я їм завжди кажу, знімайте, якщо ви не хочете зніматися саме от окремо, то знімайтеся просто під час тренування.
Прогрес, так.
Ставте телефон. Ну, як правило, дівчат це не потрібно робити, бо вони одразу там, я кажу, ми фінальний раз про... От, зразу хоп, поставили, все біля дзеркала, ми вже готові. А, просто для того, щоб ви бачили свій прогрес, тому що вони вже мені там через місяця два-три кажуть, та блін, в мене щось нічого не міняється.
Ну, звісно, не міняється, бо ти не бачиш. Ти думаєш, що у тебе з самого початку так було. Ти не пам'ятаєш, як було на початку.
А на початку було все не так яскраво.
Да, так.
Я бачу вже прогрес, я бачу, що мені десять хвилин тому написали, що у нас <laughs> закінчується наш <laughs> час ефірний. Йди до мене, будь ласка, Марина. Спускайся. Дуже дякую тобі за цей ефір. Передаю привіт Валерію. Тому що ми з ним нещодавно бачились на нашому весіллі.
Дякую.
Окей, дякую за цей ефір. Круто, що завітала, круто, що розповіла. Я так розумію, що ну, часу не вистачило, тому що можна було б ще в рази два-три більше.
Можна ще говорити і говорити, так.
Але дякую тобі за це, за цей ефір. Маю надію на те, що тобі сподобалося. Туди, будь ласка, подивись та кажи всім бувайте!